Ну що, друзі, середа – це означає, що в нас настав час дитячих сніданків. І ще це означає, що ми готуємо не лише корисні і легкі страви, а перш за все страви, які зможе приготувати навіть ваша дитина, якщо ви захочете її долучити до приготування. І сьогодні в нас фактично кулінарний хіт, який, до речі, обожнюють не лише діти, а й дорослі. Ми будемо готувати бургер. Смачний, класний, поживний. Ну і ви бачите, що в нас тут є вже інгредієнти. У нас є булочки, в нас є зелений салат, в нас є сир, огірок, помідор, ну і, звичайно, фарш, з якого ми будемо формувати котлети для цих бургерів.
Круто.
Та, і насправді, ви знаєте, от якщо трішки в історію заглибитись, багато хто асоціює бургер саме зі Сполученими Штатами Америки. Але насправді мало хто знає, що бургер народився свого часу на перетині двох культур, тому що насправді німецькі емігранти свого часу привезли до Сполучених Штатів Америки ось ці котлети або гамбурзький біфштекс, як вони називаються, і тому частина слова пішла від назви міста Гамбург. Ну а в Сполучених Штатах Америки до цього вже додали ось такі смачні булочки, і ми, власне, тепер маємо таке кулінарне надбання двох різних культур.
Слухай, за гамбурзьким рахунком це не звідти цікаво, ні?
Не знаю, до речі, от можна, можна заглибитися в історію, почитати. Е, нагадую всім, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Ну і ви вже інгредієнти всі побачили, тому ми почнемо з формування саме котлет. У нас тут фарш, в який ми зараз додамо трішки солі, трішки перцю, цибулю ми вже подрібнили і вона тут є. Ну і фактично почнемо з найголовнішого, тому що е, потрібен час для того, щоб все це підсмажилося. Все, ви просто перебиваєте це все. Ось так от можна руками все це пом'яти. І головне сформувати котлету розміром трішки більшу, ніж сама булочка. От в цьому фішка, тому що коли ви будете її формувати, враховуйте те, що вона, власне, в момент е- смаження, вона просто, ну, трішки, як, як кажуть, о, при-, присмажиться, стане трішки меншого розміру.
А, присохне. А більше треба, да, за булочку?
Тому так, ну от, наприклад, якщо ми умовно беремо булочку і бачимо, що висота її та половинки десь один сантиметр, то нам потрібно трішечки більшу котлету сформувати для того, щоб це, ну, щоб вона була гарного розміру, навіть коли вона присмажиться, щоб вона плюс-мінус не виглядала менше, ніж булочка.
Ага.
Я думаю, що можна ось так десь формувати. Я вже сюди попередньо на пательню розігріту налила олію.
В Каліфорнії, до речі, в Каліфорнії є спеціальна школа, де вчать бургерів, ну, бургерам, та?
А.
От, це так прикольно. Туди ще вступити дуже важко, якщо що. Ну, тому це ціла наука. Ви не думаєте, що просто тяп-ляп, котлетку зробив і пішов. Ні, ні, там купа різних соусів приготувати, як правильно м'ясо це збивати, як правильно його формувати. От це один з лайфхаків, який ти сказала, що м'ясо має бути котлета більше за булочку, але там ще купа, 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 купа всього.
Угу. Так, ну я пропоную, я сформую там дві- три або чотири котлетки усього лише, щоб зробити декілька порцій.
Угу.
Ну, а ви тут, друзі, вже на ваш смак. Якщо ви навіть швидко готуєте сніданок, і у вас одна чи дві дитини, то якщо є ось такі заготовлені інгредієнти, воно доволі швидко на розігрітій пательні готується.
Давай. Давай, Нельок, поки воно смажиться, я розкажу про Яна Флемінга.
Давай.
Знаєте Яна Флемінга? Це той людина, яка придумала Джеймса Бонда, агента нуль нуль сім.
Джеймса Бонда.
Так, це той письменник, журналіст. Саме сьогодні, сто сімнадцять років назад він народився, і от привід гарний про нього згадати і згадати про агента, який став, ну, як бургер, фактично, ну, брендом ого-го.
Відомим на весь світ.
Поїхали.
Хто він? Творець Бондіани. Ян Флемінг народився двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот восьмого року у Лондоні, а його життя не менш цікава подорож. Майбутній письменник спершу вступив у престижний Ітонський коледж. Там він прославився не лише спортивними досягненнями, а й бунтівним характером. Матері довелося двічі переводити Яна до нового навчального закладу, аби виправити проблемну поведінку хлопця. Родина була з заможних, тож щоразу матір вигадувала новий план, як влаштувати життя синові. Журналіст новинного агентства, біржовий маклер, фінансист. В усіх сферах Ян Флемінг зазнав невдачі. Аж тоді вирішив бути як батько та став військовим у морській розвідці. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Ян почав працювати помічником контр-адмірала Джона Годфрі. Шпигунські стратегії та секретні операції. Саме під час служби народився план написати книгу, в якій секретний агент – головний герой. На службі чоловік провів усю Другу світову війну, координував дії з союзниками, розшукував секретні лабораторії. Після закінчення воєнних дій пішов у відставку та втілив свій творчий задум у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Саме тоді вийшла його перша книга з серії про агента нуль нуль сім під назвою «Казино Рояль», яку він написав лише за кілька тижнів. Читачі жадали ще, тож з-під пера Флемінга вийшло чотирнадцять книг. Флемінг не вірив, що його книги житимуть довго, та Джеймс Бонд вийшов далеко за межі літератури.
Вітаю вас, Джеймс.
Тобі справді це подобається? Жити серед тіней, полювати, бути здобиччю.
Джеймс Бонд – офіцер розвідки Мі шість. Про нього зняли двадцять п'ять фільмів. Та що це за супершпигун? Вигаданий Флемінгом чи реальна людина? Справжній Джеймс Бонд існує. Він відомий американський орнітолог, фахівець з карибських видів птахів. Він прославився головною працею в цій галузі – власною книгою «Птахи Вест-Індії». Флемінг жив на Ямайці та був добре знайомий з книгою Бонда. А пізніше чоловіки познайомилися особисто. Тоді письменник подарував йому свій новий роман і залишив записку справжньому Джеймсу Бонду від викрадача його особистості. Джеймс Бонд у кіно – це ціла епоха, яка не закінчується вже понад півстоліття. Серія фільмів залишається третьою за успішністю в історії. А ось своїм творцям Бондіана вже принесла понад сім мільярдів доларів. Прямо зараз ширяться чутки, хто стане наступним Бондом після Деніела Крейга, який відіграв у п'яти останніх фільмах. Головним претендентом вважають британського актора Тейлора Джонсона.
Джеймс Бонд е, негадано став таким же брендом Великої Британії, англосаксонського світу, як і от бургер, кажу, як і британська королева. Навіть коли була Олімпіада в Лондоні, пам'ятаєш, королева е, з Джеймсом Бондом стрибала на стадіон. Е, ну, взагалі англосакси вміють продавати бренди от такого роду. І в принципі, в принципі, ми на Бонді зрозуміли силу мас-маркета, тому що хто стане новим Бондом, дівчиною Бонда, як вони виглядатимуть, як вони працюватимуть, як вони діятимуть, як вони пахнетимуть, як вони будуть вдягнені, які у них будуть стосунки.
Отак.
А все це е, така запорука трендів на багато-багато років вперед. Е, такий е, дороговказ, я перепрошую за слово.
Так.
Неля, хочу дороговказ вже помацати, відчути.
Дивіться, тим часом я тут, поки у нас досмажуються котлетки, подивіться, будь ласка, ми нарізали огірочки, ми нарізали невеличкими слайсами помідори.
Ой, аромати.
І нам потрібен сир, звичайно, класичний сир чеддер, тому що він найоптимальніше підходить на оцю гарячу котлету. Він дуже швидко розплавляється і в цілому.
Слухайте, подивіться, знаєте, бургери, бургери, з Гамбурга привезли, е, американці. Котлети, як наші вдома в Києві, слухайте, все нормально. Вони навіть вигляд мають такий самий.
Ну, ми намагалися дотриматися технології і зробити котлетки більше, ніж вони, ніж вони, е, е, ну, більше, ніж булочка, так як ми і обіцяли.
Але щось пішло не так. Зараз, знаєш, як модно теж давати, але це інший рецепт насправді.
Так, дивись, давай зробимо ось так.
Е, зараз е, отакі, наче напівсире м'ясо в цих котлетах. Вони такі, як...
Ну, слухай, наша перша котлетка вже просмажилась, тому що ми брали фарш курячий, він доволі швидко смажиться.
Розумієш, да, як це називається?
Вам потрібно просто викласти.
А точно готово?
Я думаю, що готово. Принаймні по кольору я бачу, що готово. Просто, можливо, з іншого боку не така золотава скоринка, та і все.
Бо вона вже по-справжньому, ми ж їсти це будемо.
Ай, так, все, тепер викладаємо, щоб прибрати звідси е, зайвий жир.
Угу.
І все, і формуємо швиденько наші бургери.
Слухайте, от ви знаєте, ви зараз е, самі про себе кажете, ой, думаєте, ви ж завжди так про здоров'я, завжди те все п'яте, десяте, що ти консилі, що, щойно консиліум лікарів був, а готуєте ці бургери. Ми запитали ендокринолога, дієтолога Наталю Самойленко про користь бургерів. Будь ласка, індульгенція е, з родзинками, з нюансиками від неї зараз.
Послухайте, і потім будемо збирати.
Угу. А може ще посмажимо трошки, ні?
А якщо говорити про можливість поєднання бургеру і сніданку, так, це цілком можливо, тому що ми отримуємо повільні вуглеводи з цільнозерновим хлібом, ми отримуємо білок, який важливий для зростання дитини, і ми отримуємо оцю купу клітковини, яка буде допомагати працювати нашому шлунково-кишковому тракту. Тобто ми можемо сміливо говорити, що маємо збалансовану страву, яка при правильному підборі інгредієнтів буде давати все необхідне для здоров'я, зростання дитини, для того, щоб вона класно вчилася і була щасливою.
Так, ну тепер можемо приступати нарешті до складання нашого бургера. Бачите, зайвий жир ми з котлеток прибрали. Якщо, як ви почули щойно Наталю Самойленко, всі інгредієнти правильні, корисні, то це навіть виходить класна дієтична страва. Ну а для того, щоб почати збирати нам наші бургери, нам потрібно нашу основу булочки змастити дитячим кетчупом. Це легко, просто, і ми обрали дитячий кетчуп не просто так, він підходить для малюків від трьох років. У ньому набагато більше томатів, а ще він повністю натуральний. І е, найголовніше, що тут немає ніяких барвників, ніяких консервантів і приємний бонус: замість звичайної солі тут використовується сіль морська, тому що вона має величезну кількість різних мікро- та макроелементів. От саме такий кетчуп чудово доповнить взагалі смак будь-якої страви. Ну, а дитячих бургерів так точно, без будь-якого зайвого інгредієнта, просто ось так класним корисним продуктом змащуємо це все і викладаємо тепер сюди.
Ну, ну.
Так, тепер ми беремо листя салату.
Тут, знаєте, як в житті все. Один готує, інший е, пробує. Зараз так і буде.
Зараз я хочу зробити його ось так.
Я завжди дитячу кухню Неліну дегустую, щоб потім дітям нічого зайвого не підсунуло.
Так.
От, все, тільки я апрувнув, все сказав, так, Неля, давай, так у нас відбувається.
<laughs> Тепер котлетка. Оп.
Жартую, жартую.
Оп. Тепер традиційно сир на гарячу котлету, для того, щоб він трішки розплавився.
Ага.
А і зараз швидко відкрию ще один шматочок сиру. Ну і потім зверху на сир ви вже за бажанням можете додавати огірки, помідори, ще один лист салату, якщо вам хочеться побільше зелені додати до м'яса. Ось так красиво ми це все складаємо.
Прикольно.
Давайте ми зараз так поєднаємо. Ми зробимо і огірочок, і скибочку помідорчика, шматочок помідорки.
Ой, Нелечка, давай. А знаєш, як з бургерами треба? Їх так треба чавити трошки. От ти зараз покладеш, а я руцями своїми чистими, до речі.
Можна. Так, а можна, більш того, навіть шпажками або зубочистками проколоти для того, вже, бачиш, вичавилося все, кетчуп вже почав чавитися.
Отак. Оп. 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 Пробуємо.
Так, якщо хочете, ви, до речі, можете і зверху булочку м, змастити кетчупом.
Булочку ще можна зробити гарячою.
Так, давай, ти дегустуй, а я дістаю інші котлети, щоб не підгоріло.
Неля, давай дітям, можна. Бомба, зроби бургер. За мить повертаємося. М-м-м.